Вітаю вас, друзі! Події останніх днів і особливо історичне рішення Байдена, поза всякими сумнівами, стали холодним душем для Путіна і Кремля. Більше того, сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють, що, виявляється, Путін перестав з'являтися на людях на тлі ескалації з Заходом. І що він останній раз з'являвся на публіці трохи менше 2 тижнів тому. А після цього Кремль почав показувати ще старі записи, так звані консерви, коли Путін з тим чи іншим чиновником чи політиком зустрічався, і це все не в реальному часі. Наводять журналісти російський такий приклад, що, наприклад, Кремль повідомив, що 12 листопада Путін зустрівся з главою фракції «Єдина Росія» Васильєвим, і вони говорили про прийняття державного бюджету. Але державний бюджет в першому читанні був проголосований ще 24 жовтня, тобто запис старий. Путін десь сховався, десь пропав, боїться з'являтися на публіці. Цікаво, а де він? Що це у нього за такий переляк? Хоча дивуватися не варто, тому що в минулому місяці, а саме 7 жовтня, навіть міжнародні ЗМІ прямо писали про те, що Путін не приїжджає до Сочі у свою улюблену резиденцію, тому що він боїться дронів ЗСУ. Боїться за свою шкіру Путін. Тому <laughs> де він зараз перебуває, можливо, десь там в бункері сховався, і у нього, видно, переляк, страх його охопив. Навіть ще до рішення Байдена, до оголошення рішення США про надання Україні дозволу бити вглиб території країни-агресора, Путін вже десь сховався. Хоча він начебто є, адже він вчора, як ми знаємо, підписав указ відповідний, ввів в дію оновлену ядерну доктрину, але тим не менш Путіна фактично немає, десь переховується. Але Кремль все ж таки продовжує показувати характер. І сьогодні директор служби зовнішньої розвідки Наришкін гучно повідомив, що начебто оновлення ядерної доктрини зруйнувало плани НАТО. В свою чергу Шойгу сьогодні відвідав федеральний ядерний центр в Сарові. Тобто Кремль, незважаючи на те, що Путін десь там загубився, намагається з усіх сил демонструвати силу і розповідає про зміни в ядерну доктрину. Але, незважаючи на всі ці гучні заяви про те, що буцімто Захід злякався, що такі сподівання Кремля на те, що Україна не буде більше бити західними ракетами, на те, що начебто це події, але ні. Сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема американське агентство Bloomberg, гучно повідомили, що Україна вперше вдарила по Росії ракетами Storm Shadow.
Storm Shadow, я нагадаю, це британські крилаті ракети. Щодо цього є повідомлення від наших військових, які написали взагалі про те, що у Курську було якесь святкування, що сьогодні там було дійсно задіяно цілу купу різноманітного озброєння, крилаті ракети Storm Shadow, протирадіолокаційні ракети «Харм», керовані авіабомби GBU, «Хаймарси» і FPV-дрони. При цьому були задіяні літаки для удару Су-24 і «Міраж». Цікаво, невже Україна отримала від Франції літаки «Міраж»? Також військові пишуть, що прикриття ударного угрупування виконували пара F-16, а щодо відволікаючих заходів, то задіяні були Су-27 та пара МіГ-29. В російських ЗМІ сьогодні офіційно повідомили про те, що був нанесений ракетний удар по санаторію та історичній садибі Мар'їно у Курській області. І що цікаво, ця садиба перебуває у власності російської ДУСі, тобто управління справами президента РФ. І схоже на те, що саме в цьому санаторії, в цій садибі перебували російські окупанти, чи то, можливо, навіть північно-корейські військовослужбовці. Наші військові пишуть про те, що там був дуже потужний центр зв'язку, центр управління. Російські так звані воєнкори пишуть про те, що начебто прилетіло 12 ракет Storm Shadow, Файтер-бомбер, частий гість на телепередачах Соловйова, він розводить руками, бідкається, емоційно так пише, що як це так може бути, що прогавили аж 12 крилатих ракет, і що як це не помітили 6 літаків, які нанесли цей удар. Дуже така велика хвиля емоцій, і щодо цього я хочу додати, що не дарма вчора прем'єр-міністр Великобританії гучно заявляв, що безвідповідальна російська ядерна риторика не зупинить підтримку України. І ось сьогодні ми побачили, що Великобританія дійсно надала Україні дозвіл, і сьогодні, незважаючи на будь-які погрози Кремля, на будь-які зміни в ядерну доктрину, Україна нанесла удар. Крім того, що потрібно зазначити, що Україна нанесла удар не лише сьогодні вдень по Курській області, по цьому санаторію, де розміщувались російські окупанти, а також, можливо, північно-корейські військові, а й вночі била. Сьогодні були повідомлення про те, що у Росії вночі прилетіло на завод, який виготовляє вантажні БПЛА, і в арсенал зброї. Були такі масові удари БПЛА в декількох російських регіонах, і про це повідомляли російські пропагандисти. І це також підпадає під статтю змін в російську ядерну доктрину, навіть масований наліт БПЛА. Але в Кремлі мовчать, немає жодних гучних заяв.
В цей же час в соціальних мережах публікують котиків і пишуть про те, що вітаємо з днем так званої ескалації. Цікаво, що в міжнародних ЗМІ почали з'являтися статті про те, що начебто Байден зробив Трампу послугу, знявши для України заборону на використання ATACMS. Це посилання на статтю у американському виданні Bloomberg. Також про це сьогодні пишуть російські пропагандисти, наприклад, журналісти видання «Московський комсомолець». Вони пишуть про те, що Трамп та Байден влаштували буцімто договорняк і що ця версія пояснює все. Тут я хочу нагадати, що схоже на те, що і американські журналісти, і російські пропагандисти дивились мій вчорашній прямий етер, адже я вчора про це саме говорив ще на добу раніше, чим про це повідомили американські журналісти і чим про це повідомили російські пропагандисти. Звісно, я жартую, хоча в кожному жарті є частка правди, адже, скажімо прямо, деякі з моїх випусків, деяка моя аналітика, вона навіть розглядалася, аналізувалася на російському телебаченні. Зокрема, мої випуски щодо того, що Росія, якщо не помиляюсь, у 2017 році сама збила свій літак у Сирії. Тоді мою аналітику розглядали і аналізували на «Говорить Москва», тоді ще вже покійний журналіст Доренко. Також, наприклад, моя аналітика щодо кланів на Росії і хто реально керує цією московською імперією, її, наприклад, публікували посилання на моє відео такі російські відомі політехнологи, як Білковський та інші. Деякі мої висновки, деякі мої матеріали з посиланнями на мене особисто публікували навіть в російських таких виданнях «Лента.ру», «Рамблер» і навіть закінчуючи «Царьград ТВ». Тому я знову ж таки наголошую, що в кожному жарті є лише частка жарту. Цікаво і вкрай важливо, що наші експерти кажуть про те, що дозвіл бити по території країни-агресора автоматично зменшить скиди кабів десь на 30-40%. Якщо це дійсно так, а схоже на те, що це буде дійсно так, адже окупантам прийдеться розміщувати літаки десь подалі за 300 кілометрів, а можливо ще на більшій відстані, тому що ракети Storm Shadow летять десь до 500 кілометрів. Тому цілком можливо, і будемо сподіватися, що так воно і буде, що кількість ударів кабами значно зменшиться, хоча б на цих 30-40%. Щодо того, що відбувається на Росії після дозволу Байдена і ударів України, я також підкреслюю, що те, що наше військово-політичне керівництво, воно дає згоду на ці удари, дає вказівку, це також важливо. Це вказує на те, що Україна нічого не боїться, адже Кремль має чим бити по Україні, має чим бити, в першу чергу, навіть по нашій столиці.
Так от, в російських ЗМІ пишуть про те, що перспективи нерайдужні і що російські акції обвалилися на 2 мільярди доларів після перших ударів далекобійними ракетами США. Нехай і не дуже значно, десь там на 2-3%, фактично всі ключові російські компанії, але це показово. Крім того, в російських ЗМІ пропагандисти почали дуже сильно нагнітати, переляк накриває Росію, адже, наприклад, перший російський телеканал повідомив, що начебто Трамп може таємно передати Україні ядерну зброю. Що якщо Україна відмовиться від НАТО, то взамін буцімто отримає від США відповідне озброєння стратегічне. І про це пропагандисти прямо повідомляють, і я скажу прямо, що на Росії багато хто нажаханий. Але в цей же час американське, вибачте, британське агентство Reuters пише про те, що Путін начебто готовий до мирних перемовин з Трампом, але без територіальних поступок. Що Путін наполягає на тому, щоб Київ відмовився від прагнення вступити до НАТО. Цілком можливо, агентство робить таке посилання на ультиматум Путіна, який був ще озвучений 14 червня цього року. Нічого з того часу не змінилося. Ми пам'ятаємо, що казав Шольц, канцлер Німеччини, після спілкування з Путіним. Тому я не вважаю, що варто заглиблюватися в ці певні якісь інсайди, тому що все це ми знаємо і все це було. При цьому видання The Economist пише про те, що буцімто бойові дії в Україні можуть завершитися у 2025 році. Ймовірність цього є насправді велика. Є ймовірність, і про це казав наш президент Зеленський. Багато що залежить, звісно, від президента США Трампа, коли він вступить на посаду, починаючи з 20 січня. Багато що залежить від західних партнерів, тому що нам потрібна підтримка, щоб Україна мала сильніші позиції на переговорах. Багато що залежить від нас самих, від нашого ВПК, від здатності нашої оборонки виготовити необхідну кількість зброї, озброєння, боєприпасів. Варто нагадати, що вчора президент України Зеленський казав про те, що плани у нас на наступний рік виготовити 3 тисячі крилатих ракет і дронів, і понад 30 тисяч далекобійних дронів. І це такий серйозний аргумент і важіль на перемовинах. Це серйозна сила. Також російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто Росія буде готова до реальних перемовин і закінчення цієї війни десь у липні наступного року. Звісно, як воно буде, ми усі побачимо, але є велика ймовірність того, що війна завершиться саме у наступному році. Стосовно добрих новин для України, сьогодні є дві новини, повідомлення про військову підтримку. Перша новина – це те, що США оголосили пакет військової допомоги на суму 275 мільйонів доларів. В основному це боєприпаси. І друга новина – це великий пакет допомоги від Німеччини.
Новини добрі, але щодо США виникає певне запитання, а чому така маленька сума – 275 мільйонів доларів? І чи встигне Пентагон витратити усі понад 7 мільярдів доларів? Навіть 9,3 раніше говорили. Питання, звісно, навіть не риторичне. І сьогодні, до речі, були запитання журналістів представнику Білого дому. Він казав про те, що начебто Пентагон все встигне. Будемо сподіватися, що дійсно все встигне, і Байден, як і обіцяв, повністю надасть Україні всю ту допомогу, яку було виділено Конгресом. Те, що потрібно сказати, це те, що сьогодні зранку була така топова новина, яка викликала хвилювання у багатьох українців, адже Сполучені Штати Америки закрили своє посольство в Києві з огляду на можливу значну повітряну атаку. Вони закрили посольство лише на одну добу, і не лише США, а ще, наприклад, Іспанія, деякі інші країни. В цей же час російські пропагандисти почали писати, що буцімто в Україні почалася паніка, і що Росія вперше відповість, нанесе удар важкою балістичною ракету комплексу «Рубіж». Цей комплекс, він потужніший за «Іскандер». Якщо вага бойової частини «Іскандера» 500 кг, то у «Рубіжа» 1,2 тонни, тобто 1200 кг. І російські пропагандисти пишуть про те, що начебто цей комплекс здатний прорвати системи протиракетної оборони, і таким чином Москва хоче вдарити начебто по Банковій, по центрах прийняття рішень. Невідомо, чи на це наважиться Москва, зважаючи на те, що Путін десь там загубився, пропав, десь ховається переляканий. Хоча ми бачимо, що намагається Кремль демонструвати силу, робить гучні заяви Наришкін, лякає ядерною доктриною Шойгу, відвідує Федеральний ядерний центр в Сєрові, але тим не менш Путін приймає рішення. Тому щодо того, чи буде удар подібний, можливо, авіаційний якийсь удар, цілком можливо, що він буде, але як ми бачимо, що сьогодні його не було. І в першу чергу це пов'язано з психологічним станом Путіна. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Міжнародне видання The Times повідомляє, що в Україні є лише близько 50 ракет «Атакмс». І щодо цього я скажу, що тут просто не можна не приховувати своїх емоцій. 50 ракет. Вчора було повідомлення, що Україна запустила по складу боєприпасів Брянської області 8 ракет. Що у нас 42 ракети залишилось? Це дуже мало. Нам потрібно хоча б 2-3 сотні ракет. Знову ж таки, очікуємо рішення президента США Байдена, щоб Україна отримала такий відповідний запас ракет, щоб можна було знищувати ефективно важливі військові цілі, насамперед склади з боєприпасами. Очікуємо добрих новин. І лише добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.